Микола Кравчук з Луцька. Працюю в сфері торгівлі.
Іванна, також з Луцька, працює на фабриці іграшок.
Наречений, наречена. Так представилася ця пара молодих людей. Вони – учасники психологічної реабілітації. Ні, не так. Учасники сімейного психологічного відпочинку, організованого фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» спільно з кафедрою психології Східнонаціонального університету імені Лесі Українки.
Після війни воно треба. Бо є такі моменти, з якими сам собі ради не можеш дати, якби тут є люди, фахівці, я собі щось так вирішив, що воно все-таки краще. Бо багато хто ту війну називає АТО, я не знаю, що таке АТО, це є війна.
Як би не тішили себе воїни думкою про те, що вони сильні, міцні духом і можуть самотужки впоратися із проблемами, а тим більше психологічними, дарма.
Та брехня, не справишся. Як би ти того не хотів, ти того не справишся. І просто треба вміти те визнати. Що ну не справишся ти. Ну все, будеш там вночі опять не спати, там, будеш шукати десь те, чого нема, оглядатися і когось завжди підозрювати, робити в чомусь винним, пити. Ну, сам ти з того не справишся.
Микола Кравчук потрапив до п'ятдесят першої О М Б Р. Її солдатом і потрапив до Іловайського котла. Хлопцеві, який щиро вірив у те, що українці – це моноліт, де кожен один за одного, довелося розчаровуватися у своїх ідеалах і насамперед у владі держави, за яку не шкодував життя.
Ну, змінився. Навіть ззовні змінився, да, тут? <laughs> Навіть ззовні.
Да.
Зразу було не впізнати. Ну да, змінився. І такі там фотографії в шістнадцять років, двадцять п'ять в паспорті, і вже після того то три різних людини на всіх трьох фотографіях, хоча проміжок відносно невеликий. В військкоматі навіть не впізнали, що то моя фотографія, що то я. Навіть таке, да, документи півроку шукали на посвідчення. Взагалі.
Ззовні просто видно, що людина щось пережила. Ну, то міміка, це все зовсім міняється.
Взагалі.
Щире, привітне, усміхнене обличчя, з очей ллється позитив.
Я вже не раз казав і не боюся визнати, це є маска. Це є маска і це нормально. Ну, тобто в цій масці комфортно. Це те саме, що ви казали, що якби там комусь щось можна сказати, комусь щось не сказати. Та, бо ж, а, ти можеш говорити там коханій, сусіду, да, там, доручити це все як оповідання, да, там набрався сил, ну, все одно ж. Крім того, хто з тобою це пережив, да, або щось, ну, спілкується тісно з тими людьми, вони тебе зрозуміють. А так же ж, ну, ніхто. Можеш говорити про це все десять-двадцять разів, там, наболіло. Треба, щоб та людина почула це, ну, яка хоче це зрозуміти, теж, мабуть, від інших людей, щоб якось побувати в тому середовищі, не напряму там, іменно в самому конфлікті, да? А от хоча б від інших це якось почути.
Психологічна допомога членам сімей учасників А Т О не менш важлива, ніж для самих бійців. Коли з фронту повертається зовсім інша людина, змінюється все. Тож належить вчитися жити з цим.
Бачите, у нас якби зараз е, етапи життєві. <laughs> Тобто дуже багато чого цікавого на рахунок е, взаємовідносин. Як один до одного притиратись, це все сам до того багато в чому не додумаєшся і не зрозумієш. Тобто корисно. Я як жінка, звичайно, знаю, чого я хочу, я- якийсь сімейний затишок, е, там створення свого сімейного кола. Знаю, бачу і хочу його створити. <laughs>
Сімейний затишок, родинне коло, тепло, злагода, добро – це той ідеал, до якого прагнуть чи не всі молодята, які мають намір йти життям разом. Як досягнути цього добра? Лише в гармонії з тим, що оточує.
Ми віримо в добро і щире.
Ми віримо в добро і щире.
<laughs>
Я його бачу постійно. Ну, це ж від людини залежить, да? Хочеш ти бачити всюди добро, ти будеш бачити добро. Ти хочеш бачити негатив, ти будеш бачити негатив.
Так.
Ну, це ж нормально, як ти собі закладеш програмку, як в комп'ютері. Хоча я бачу кучу негативу і образа за це, звісно, що... Та все одно, навіть в тому самому негативі намагаюся бачити добро, да, там як та східна та мудрість, да, там, інь, як там, інь-янь, да, що там в каплі зла є, ой, в морі добра є капля зла, да, і в морі зла є капля добра. Відповідно ж, це так само, що треба ж, хто для себе що хоче бачити.
Микола називає свою привітність маскою. Десь далеко у душі біль, підгризає, мучить. Все ж його можна здолати, так і добром, поступово, обережно, з часом, але безповоротно.